Так, всім привіт! Сьогодні я буду записувати Rivals. Да, я, звичайно, що. Я дуже довго не з'являвся на Ютубі, я знаю. Причина, ну, не знаю причина, яка, ну, мабуть. Ну, це відео там вийшло погане і цей. Я дуже давно цей. Ні, ні, почекай, Макар. Ну, я буду записувати відео тепер, можна сказати, регулярно, або як тільки час буде. Ну, тобто, одне відео в тиждень я постараюсь записувати. Ні, пішли ranked 2v2, invite давай мене. Мені нічого не прийшло. Ні, ой, як залагало чуть-чуть. Сервер взагалі Франції. Як так? Ну давай. Запускай. Не розумію, як от сервер, типу, да, прийняв. Ні, запускай Ranked, а не Double Trouble. Тому що треба фармитись. І фармити Glory. Це якась тут нова обнова вийшла. Я насправді, да, я грав в Grow a Garden, я грав трошки Steal a Brainrot, ну, хоча мені не зайшло це Steal a Brainrot. Я грав 99 Nights in the Forest, і мені, якщо чесно, воно вже давним-давно не дуже подобається. Ну, мені реально не дуже подобається, ну, тому що вже скучно. А тут граєш, там є якась цей. Там грає. Ну, коротше, тут є хоча б якась мета там і так далі. Давай Онікс. Ого, а як воно саме? Так, почекай, давай Flamethrower забороняємо. Блін, а Assault Rifle треба заборонити. Хто снайперку заборонив? Давай ось так робимо. Ладно, я сам тоді буду юзати Assault Rifle. Що заборонив? Burst Rifle і не знаю сам що. До речі, ти знав, Макар, що спрей пробиває крізь щит? Да. А вони що взяли? А, да-да-да-да. А що він дамажить? Вони двоє цей weapon юзають? Як? Мені треба захилитись. Капець, ну все. Мене так ще й лагає. О, давай, хорош. Стоп. Блін. А, фух, він не юзає молотов цей хак. Мене так лагає просто. Мені щось не сильно. Так, я взяв ножик, я надіюсь, цей. Ну, мене реально сильно лагає.
Капець. Я Assault Rifle не дуже люблю. Жесть як лагає. Давай, давай, хілься. Капець. Ну, дуже сильно лагає. Та ні, це анскіл, тому що, ну, цей weapon не треба сильно скіла, щоб юзати там. Давайте я візьму цей. Не знаю, там, катану. Ні, катана, мабуть, його не відбиває. О, там, до речі, він свого тімейта цей в цю чорну дірку затягнув. О, ні-ні-ні. Ну да. Я пропоную лівнути і перезайти, ну, тому що ця катка, ну там робити нема чого. А нічого не бери, просто цю катку лузни і все. Капець, як лагає, я просто по лаві там ходив буквально. Ну да, це просто такі інскілище. Я завжди цю штуку спочатку забороняла, потім уже мені не попадалось. Мені один раз попався, цю штуку бере, молотов просто юзає. Просто йди сюди, Макар. Макар, ти в курсі, що я просто постійно за карту падаю і все? Треба далеко йти. А так в них не invalid win, а так було б invalid win. А, та ні, ні, ні. А rematch, rematch? Ну давай rematch. Давай rematch. Ой, блін. Pay to win. О, то затанцюй це, затанцюй це. Стоп, давай я теж емоцію заюзаю. Ой, блін. Та ні, ну я не хочу Double Trouble. Ось ця? Так прикольно. Ну, запусти, ну я не хочу Double Trouble. Ні-ні-ні. Да, ось це нормально. Коротше, я забороняю цю штуку, Flamethrower і все, в принципі. Все інше я вмію. Ну да. Portal Gun не дамажить. Хоча я не знаю, може, якщо ворог, типу, проходить через чужі портали, ну, типу, якщо чел проходить не. А, просто не може? Я думав просто цей. Я думав просто, якщо він проходить через них, то воно його дамажить там чи що, я не знаю.
Так, о, я хочу, щоб splash було. Splash — це хороша реально карта. Ну ні, ну чому splash заборонили? І я так не встиг нічого заборонити просто, це жесть. Так, забороняю, да, цю штуку і flamethrower. Все інше ми, в принципі, контримо. Вони просто довго чекають. А, пейнтбол, ну все. Це easy тоді. Снайперка, револьвер. Skill aim medkit. Ну все. Мій сет, значить, я дуже добре буду грати. 50. Ой-ой. А він шотганом? А, ну шотганом там вблизі easy. Ну що? Та шотганщик, а не шотганер. Якщо він low, він думає, що я теж low. Та ну блін. Треба, щоб хтось хоча б одного когось виносив. А бекона, походу, залагало, чи що? У мене так лагає. Сервер взагалі в Німеччині, це жесть. Поки бекон АФКшить, я йду його вносити. Два. Так. Це нубас просто. Так. Ладно, я візьму Assault Rifle або теж shotgun візьму, не знаю. Катану проти нього було б добре. Те, що бекон не розафкашив, я завжди буду вносити. Ой, ну добре, вибач. Зараз наступний раз не буду бекона йти вносити. Ай-яй-яй. Ну це якось по-тупому просто було, якось. Добре, я зараз візьму катану. Ні, катану треба юзати. Shotgun на mobile — це дуже імба. Ну все, я не встигну. Я не встиг просто. Навіть якби я поверху так пробіг, я все одно там буквально не встиг би. Капець, я одного виніс, оце я прям прошка.
А, я ж забув, він захилився. Ну блін, я катану не встиг заюзати. Я навіть забув про катану трошки. Коротше, тут. Так. Ну блін, ну що ти робиш? Не винось бекона, він з нього залагало, чи він нафікачить, я не знаю. Катану. Так. О, хорош. Це мені здається, це емоції, це знущання над людьми просто. А він тут, він тут. Він десь тут, він тут бігає. Капець, як лагає. О, хорош. Ну все, nice. Да, я постараюсь випускати відео реально частіше, тому що декілька років не випускати це просто цей. Ой-ой-ой, він що, прошечка? Я вже не зможу взяти снайперку, на жаль. А, він без автошуту грає, це добре. О, хорош. Ну все, ти цього винесеш. Та він афекачить. Іди, да. Ну навіщо? А я просто катану заюзав погано. Опа. Вблизі це. О, я йому хілку зіпсував, це дуже добре було. Да. А ну як? А ну як? Ну це просто якийсь aimbot. Капець. Вони нас виграли ще й ні, ну як так? Та ні, ну я не хочу рематч з тими самими, ну так не цікаво постійно рематч. Давай бери якусь. Давай ще раз ranked, але треба, щоб splash було і снайперка. Там треба. Коротше, бери splash, треба, щоб карта splash була або construction.
Купив прям? Ти купив один skin ticket? А, ну, купити. 10 skin ticket ів коштує один skin case. І їх всього в цьому пасі 10 штук. Да. Мені цікаво, ні, їх всього в Battle Pass 10 штук, мені здається. То це треба повністю пройти, щоб отримати, ну, 10 цих. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Докс, хай буде. Докс це карта не така велика, як Crossroads. Ні. Дай ось це от і shotgun. Ну навіщо снайперку? Я хотів грати зі. А, це вони заборонили. Я хотів зі снайперки грати просто. Добре, буду грати з кросбоу. Хоча, ну добре. Та без медкіта можна грати. Ну, тепер ясно, добре. Тут револьверчик. Так. Так, треба без хілки вміти грати. Хілка це більше як pay to win. Ой-ой-ой. Рошечка. Та де він? Ну я ж ти думаєш, я знав, що вони аїмщики. Да, це просто так ходить, чуть-чуть там навела. І цей, і воно зразу стрільнуло. А я shotgun, до речі, не заборонив. Це вже добре. Добре, я не знаю, ну, мабуть, візьму УЗІ. Катану. О, катана, до речі, їх законтрить зараз. От автошуточ, ось та челіха жорстка автошуточниця. Вона буквально кожен вистріл, воно їх наводить. От shotgun і автошут це прям дуже імба. Сотку йому щось зніс, походу. Ой-ой-ой, просто жесть, якийсь trickshot. Класно. Ну, ця челіха, вона прям дуже сильно автошут юзає. Який в них level? 170. А, ні, ні. 240 і 50. А, ну да, ця челіха така нубіха. Чуть-чуть. А, в неї, мабуть, лагає, в неї лагає, точно. Вона чи в школі грає, чи що, я не знаю. У мене теж, звичайно, що лагає. Так. Він зразу заливає прямо.
Ну, винось, винось. Виносимо зразу ось цього чувака, а потім ми вже йдемо на челіху, тому що челіха нам мало чого робить. До тебе челіха полізла чи хто? Де він? А, він тут зараз. 27 зніс катаною. Є. Ой, які звуки були. Ну як? Ну так сильно лагає мене. Жесть, та йому це easy. Зараз я візьму Assault Rifle, це буде останнє те, що я буду брати. Де він тут? Я йому 80 зніс. Вже. А, ну все. А ця нубіха, ми її вб'ємо. Ну, якщо ти будеш на місці стояти, то там на тебе не easy просто. Винесе. Ні, ні, вона на мене загрилась. А що ти робиш? Не юзайся. Вона не low, якщо ти не знав. Та не юзай цю штуку. Якщо вона тебе вб'є, я не знаю, що ти зробиш. О, нарешті. Так, треба цей. Ну, цей чел пушить, ми його зразу швидесенько виносимо. І все. Та о-о-о. 40 ніс. Челіха щось чуть-чуть там висунулась. Ні-ні-ні, я йду, я йду. Ой, там челіха щось чуть-чуть знімає. А блін, оце я по ньому прям попадаю, але воно не попадає. У нього так само хп, як в тебе приблизно. Та він ззаду. Пушимо? Добре. Пішли пушити.
Ой-ой-ой, я йому зразу стільки катаною надамажив. Я йому хитнув катану і ще й позносив кучу. Це твій молотов? Да, він сильно подамажений доволі. Зараз тут буде цей викручуватись. Nice. Так. Да, пушимо ще раз. Я зрозумів, як він іде. Він там виходить і знову іде сюди. А він пішов пушити? Я зараз чиліху швидесенько винесу. Го! Опа. Що він зробив? Що він робить? А, все? Він так low був? А я бачу, як вікна заспавнились. Я бачу, як вікно заспавнилось, я його міг іще подамажити навіть. Просто виходимо на дах і. А, да, точно, пушимо. А, в тебе є коса. А я думав, тебе вже винесли. Ну все. О, плюс 21. Це доволі багато. Стоп. А в мене скільки цей? Gold 2. Ага. О, Vigor. Якийсь wrap. На молотов. А що за wrap мені випав? Це що, ну на молотов, так. Vigor. Та ну щось дивне трошки. Я краще це буду юзати, <laughs> мені подобається. Давай, пішли, пішли, ranked. Запускай ranked. Я хочу просто новий цей level собі отримати і все. Level новий. Ладно, я сьогодні, мабуть, вже буду завершувати, тому що ну, треба вже виключати і буду я йти по справах там. Тому всім пока.